Ви коли-небудь замислювалися, що означає дата вашого народження? Сьогодні ми розкриємо таємниці людей, народжених 12 числа. Ці люди – справжні дипломати та миротворці. Вони мають природну здатність знаходити компроміси та вирішувати конфлікти. Їхня харизма та привабливість притягують до них людей, а їхня доброта та співчуття роблять їх чудовими друзями та партнерами. Люди, народжені 12 числа, мають творчий потенціал та часто досягають успіху в мистецтві, музиці чи літературі. Вони мають багату уяву та здатність бачити красу в простих речах. Однак, як і у всіх, у них є свої слабкі місця. Іноді вони можуть бути надмірно емоційними та чутливими до критики. Їм важливо навчитися контролювати свої емоції та не приймати все близько до серця. Якщо ви народилися 12 числа, пам'ятайте, ваша сила у вашій доброті, творчості та здатності об'єднувати людей. Ви – справжній подарунок для світу. А ви народилися 12 числа? Розкажіть у коментарях, чи згодні ви з цим описом. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб дізнатися більше про таємниці чисел.